Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, що відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Медреформа. Про неї зараз не говорить хіба що ледачий. Але як на практиці працюватиме принцип «гроші ходять за пацієнтом»? Більшість рівнян уявляє собі більше в загальних рисах. Проте на Рівненщині, зокрема в обласному центрі, вже роблять перші кроки у напрямку змін стосунків між лікарями та пацієнтами. Втім, що робити далі, достеменно невідомо. Саме це і насторожує працівників медичної сфери. Подробиці далі.
Медичну реформу в Україні порівнюють із зачаттям. Зокрема, змінювати щось в Україні почали, однак так і невідомо, що ж вийде в результаті. Таким чином, на сьогодні держава, так би мовити, гарантує надавати екстрену, первинну і паліативну медичну допомогу безкоштовно. Тому пацієнти отримують послуги, а лікарі – зарплати. Зокрема, у цьому випадку мова йде про сімейних лікарів.
Центральні органи влади і депутати Верховної Ради запевняють, що до кінця цієї сесії цей законопроект після другого читання набере форму закону. Тобто тоді можна буде ствердно говорити, що тема сьогоднішньої конференції «Гроші за пацієнтом», вони будуть втілюватися саме з первинної ланки, з первинної ланки в дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо цей законопроект не стане законом, то значить оцей лозунг, про який ми сьогодні говорити, говоримо, він, на жаль, відтермінується не на визначений період часу.
Що ж до наступних етапів реформування, ситуація взагалі ефемерна і невизначена, зазначають спеціалісти. Зокрема, фінансування вторинної ланки, мова йде про лікарні, передбачено лише у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятих роках. А про виділення коштів на третю ланку майже не говориться.
Мова йде про співфінансування, тобто якийсь відсоток фінансує держава, якийсь фінансу-, відсоток повинні фінансувати самі пацієнти. Чи це вони будуть своїми коштами фінансувати, чи це, чи вони будуть користуватися послугами страхових компаній, це вже якби буде на вибір самої, самого пацієнта, самої людини. Теж, на мою думку, певний позитив в тому є, тому що це якби буде перший крок до страхової медицини.
Втім, Павло Сілковський, практикуючий досвідчений лікар, зазначає, медична реформа недосконала і на кожному етапі її впровадження виникає дуже багато запитань та протиріч.
Коли ми говоримо, що Е, Лікар буде отримувати там на третинному, на вторинному рівні за, кон- за конкретно виконану роботу, то це значить, що він буде отримувати там, зробив він десять операцій, за десять отримав, зробив сто, за сто отримав. Але тоді ми говоримо про об'єм, тоді буде лікар зацікавлений набирати об'єм, але не зовсім буде зацікавлений в якості. І коли говориться про те, що по всій Україні ціна за всі послуги буде однакова, я теж з цим не можу погодитись.
Втім, незважаючи на те, що закон ще не прийнятий в області і, зокрема, у нашому місті, вже розпочалися перші кроки з реформування медицини. Зокрема, загалом на Рівненщині створено майже три десятка центрів первинно-медико-санітарної допомоги, понад півтори сотні амбулаторій та шість тисяч фельдшерсько-акушерських пунктів. Що ж до обласного центру, то тут функціонує три центри первинно-медико-санітарної допомоги – північний, центральний та ювілейний.
Чиновники бачать реформу на місцях по-своєму, Міністерство охорони здоров'я має якусь свою ще позицію, лікарі, які фактично знаходяться на землі, тобто безпосередньо здійснюють контакт з пацієнтом, постійно в роботі, в них є свої зауваження, пацієнти, пацієнтські організації мають свої зауваження. І в результаті всі ми за реформу, але кожен розуміє її по-своєму.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Сміттєва лихоманка. Відтак захоронювати відходи на Рівненському полігоні вчергове просить дозвіл львівська фірма та Квасилівська селищна рада. Як не дивно, перші члени тимчасової контрольної комісії Рівнеради відмовили, а щодо Квасилова запропонували співпрацю. Детальніше дивіться далі. Плюс один. Квасилів хоче вивозити сміття на рівненський полігон, що у Бармаках. Нині їх відходи захоронюють в селі Здовбиця Здолбунівського району. Це відстань в одинадцять кілометрів. За куб сміття Квасилів сплачує дванадцять гривень тридцять копійок. Проте з першого липня вартість становитиме шістнадцять дев'яносто шість. У Рівному ж сума чотири тридцять дев'ять. Проте основна причина змінити місце захоронення – погана дорога, через що ламається техніка.
Стоїть питання в частині доставки його до полігону і по полігону. От, ну, два-три роки не виїжджає резина, от, при терміні експлуатації сорок тисяч кілометрів, наприклад, по нормативу, ми і то половини не виїжджаємо. В частині дорога від е, би, е, траси до самого сміттєзвалища в жахливому стані. От, і на самому полігоні два-три рази в тиждень, от, як не одна покришка, то дві, як мінімум, от, порізи, як не кінескопи, то колюча проволока і тому подібне.
Натомість дане прохання члени комісії вирішили відкласти на довивчення. Проте розв'язати ситуацію на користь міста і Квасилова вони запропонували завдяки створенню О Т Г.
Мені б хотілося розглядати питання про Надання дозволів на завезення сміття з інших, так би мовити, місць, які знаходяться поблизу Рівного, якраз в контексті створення об'єднаної територіальної громади.
Озвучити та обговорити дану пропозицію члени комісії вирішили на сесії Квасилівської селищної ради, яка відбудеться десятого липня. Також нині на тимчасовій контрольній комісії депутати розглянули ще одне звернення та без обговорень відмовили підприємству ТОВ «АВ Львів», яке просило дозвіл на захоронення відходів на Рівненському полігоні.
Я вважаю, що у нас на попередніх засіданнях була вироблена позиція достатньо проста, про те, що не завозити місто, місто Рівне і на Рівненський, от у нас якраз кворум зібрався, пан Яворський підійшов, ми навіть можемо проголосувати. Тобто пропоную надати даному підприємству аналогічну відповідь, яку ми завжди надаємо всім, так би мовити, хлопцям зі Львова, які хочуть привозити до нас сміття. Що у нас в місті Рівному переповнений полігон і нема куди викидати ще й львівське сміття.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Облагородити пагорб слави, а точніше місце, де розпочинали незаконне будівництво. Таке завдання ставили перед собою рівненські активісти. Цей проект навіть виграв міські ініціативи «Громадський бюджет». В результаті минуло півроку, а справа так і не зрушила з мертвої точки. Хто чи що гальмує процес, намагалися з'ясувати наші журналісти під час прес-конференції.
Свого часу згуртованістю та спільними зусиллями активістам вдалося зупинити незаконне будівництво у Рівному на пагорбі Слави. Облагородити це місце, де були знищені всі насадження та виритий котлован, вирішила небайдужа громадськість. Для цього навіть створили цілий проект, який переміг у міській ініціативі «Громадський бюджет Рівного» і виборов не лише право на існування, а й фінансову підтримку у розмірі понад чотириста тисяч гривень. Роботи в рамках проекту не складні, запевняють куратори. Відновлення насаджень, встановлення лавок і смітників, але вони досі так і не розпочалися через певні підводні камені.
Там ж є ділянка, щодо якої тривають судові справи. Пам'ятаєте цю всю ситуацію і справу вісім соток, щодо яких незрозуміла ситуація є для міської влади, але зрозуміло для нас, що там договір розірваний, це є земля міста. Але ще в листопаді дві тисячі шістнадцятого року, коли було координаційний комітет, коли е, допускали проекти до голосування, було прийнято рішення, що щодо цих спірних вісьми соток, поки там триває судова справа, проект там не буде реалізовуватися. А на всі інші території даний проект по відновленню зелених насаджень парку буде реалізований. Це питання було вирішено ще тоді, в листопаді дві тисячі шістнадцятого року. І, на жаль, коли два тижні тому збиралися, вони знову підняли це питання, а там тривають суди. І за ці, цей весь час вони більше це питання не піднімали, до автора проекту не зверталися.
Управління Ж К Г, яке відповідає за виконання цього проекту, поки не демонструє продуктивності праці. З'ясувалося, що виконавці навіть переплутали фірми, які мали б відповідати за виготовлення документації. Таким чином, активісти не можуть зрозуміти, чи управління Ж К Г навмисно затягує справу або необачно демонструє свою нефаховість. Під час конференції пояснення так і не пролунало.
Управлінням житлово-комунального господарства, яке е, реалізовує проект, е, ви казали, є викопіювання тільки території, так? Є план.
Є замовлення проєктанта
Да.
на виготовлення проєктно-кошторисної документації, і ми підготували ділянку.
Тобто самої проектно-кошторисної документації ще наразі немає.
На даний час немає.
Реалізації поки немає, але про свої ідеї рівняни не втомлюються говорити. Студенти кафедри міського будівництва і господарства присвятили навіть свої дипломні роботи пагорбу слави.
А оце саме парк, функціональне призначення якого збігається з тим, що є зараз, це меморіальний парк. Тобто, бачите, залишена основна ця е, вісь, е, залишено комплекс, який в нас може бути музеєм, облаштовані е, паркомісця для того, щоб сюди діставатися, е, прогулянкові зони. Ну і в парку в нас там є якийсь такий е, потічок. Студенти вирішили його підсилити, зробити якісь місточки.
Ідея прекрасна, погоджуються активісти, але на все про все потрібні мільйони і поступова реалізація. Взяти кошти можна від іноземних партнерів у вигляді грантів, пропонує начальник управління культури і туризму. Але тоді доведеться вражати своїми модернізованими ідеями.
Придумати, чим він може зацікавити там Європу, Америку в плані м, якоїсь нашої, нашого новітнього бачення, бо їх цікавлять новітні ідеї, новітні використання, можливо, якісь там сонячні батареї. Ну, треба придумати, що там таке супер-супер новітнє можна було б використати в цьому парку. І, в принципі, вітряк, там парус, ну, можна придумати.
Вітряк поставимо зверху.
Так чи інакше, почати потрібно з малого, довести до пуття територію, яку занедбали. Зробити це куратори проекту хотіли б до кінця року, тому дуже сподіваються, що профільне управління таки піде їм назустріч. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Суттєві зміни. Сьогодні легенда рівненського баскетболу Сергій Ліщук представив нову стратегію розвитку саме цього виду спорту. Чого варто очікувати краянам та юним баскетболістам, дізнавалися наші журналісти.
Баскетболу у Рівному жити. У цьому переконаний спортсмен світового рівня та корінний рівнянин Сергій Ліщук. Основне завдання – дати можливість розвиватися молоді у даному напрямку. Нині у місті для цього створюють баскетбольний клуб «Рівне».
Хочемо об'єднати дві баскетбольні команди: це жіноче Б К «Сузір'я» та чоловіче Б К дев'яносто три. Задля того, щоб ефективніше просувати цей бренд Б К «Рівне», щоб це було краще, це нове ім'я і Ну, мета, мета яка? Мета залучити якомога більше глядачів на трибуни, дати змогу дітям цей, почути цей поштовх, що баскетбол в Рівному живе.
Зокрема, зараз у нашому місті працюють над кількома спортивними комплексами, де будуть займатися баскетболісти.
Спортивний комплекс на Макарова, який вже на сьогоднішній день має проектну документацію і, можливо, в найближчі часи вже вдасться зрушити з місця цей процес. На сьогоднішній день експертизу проходить проект по будівництву нового баскетбольного майданчика зі штучним покриттям на двісті глядацьких місць. Це буде проект європейського рівня.
Крім того, є можливість побудувати новий спорткомплекс для ігрових видів спорту за підтримки Федерації баскетболу України та литовських партнерів, кажуть спортсмени. Слід зазначити, що цей проект є пілотним та націлений на чотири міста України – Рівне, Біла Церква, Черкаси та Вінниця. Кошти на реалізацію має виділити Кабмін. Від міста потрібна тільки земля та комунікації.
Я дуже е, маю великий оптимізм, що, можливо, дійсно, дасть Бог, вдасться це, цей проект по е, створенню спортивного центру з допомогою голови Федерації баскетболу України. Якщо, можливо, треба якісь чи листи, чи рішення сесії, що місто готове е, виділити кошти для комунікацій, для прокладання мереж, для, для виділення земель ділянки. Якщо треба, ви можете поговорити в Києві, бо іноді треба якісь офіційні папери, щоб вони знали, що е, депутати, міська влада е, це питання офіційно обговорила і підтримує.
Що буде далі, побачимо. Очевидним є те, що нині спортсмени із Рівненщини входять до складу збірної України та представляють нашу державу на чемпіонаті світу. Тобто це засвідчує високий рівень підготовки баскетболістів. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. А про те, як рівняни вимагають від влади зробити місцеві дороги за міжнародними стандартами якості, дивіться відразу після випуску новин у рубриці «Рівненщина європейська». Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі!